Всім привіт! Сьогодні пропоную вам вирішити приклади на додавання і віднімання. Приготуйте палички для лічби або скористуйтеся двома долоньками, на яких 10 пальчиків. Тож починаємо. Вирішуємо приклади згори вниз. Наприклад, перший. Троє поросят плюс одне поросятко. Скільки буде? Вірно, 4. Тепер став відео на паузу і самостійно виріши наступні 4 приклади. Малята, з одним із прикладів ми складемо задачу. Ви кожне оберіть, з яким саме. Тепер далі. Так само починаємо згори вниз. 4 морозива плюс 4 морозива буде це 8. Далі так само вимикаємо відео на паузу і обчислюємо самостійно приклади. І наостанок приклади на віднімання. Тобто стане у відповіді не більше, а менше. 9 перців мінус 2 перці буде, вірно, 7. А тепер моя задача, яку я склала і пропоную вам скласти свою. Подивіться, як вийшло у мене, і зробіть так само. У мавпи було 5 ананасів. 4 ананаси вона з'їла.
Скільки ананасів в неї залишилось? Полічи зручним для тебе способом і озвуч відповідь. У мавпи залишився, так, один ананас.
Ну і наостанок потренуємо нашу пам'ять. Зверніть увагу на верхній рядок. Порахуємо тварин і птахів, починаючи з папуги.
Вірно, їх 10. А тепер скажіть, хто третій за рахунком? Так, третій заєць. Яка тварина дев'ята? Так, дев'ятий кіт. А яких екзотичних птахів і тварин ви побачили на малюнку? Назвіть птаха. Так, це папуга. Він перший. І іще, вірно, черепаха, вона десята, остання.
Ну, а тепер вкажи назву і порядкове число присутніх тварин, тільки дивлячись на них ззаду, починаючи так само з першого папуги. І згадай, хто відсутній на малюнку, скільки на ньому тварин, а скільки птахів. Зупини відео на паузу, так буде легше сконцентрувати увагу. Бажаю тобі успіху! Па-па!